Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Ціна біткоін на даний момент двадцять шість тисяч сімсот доларів. Бачимо, що відбувається то невеличкий ріст, то корекція. Ціна торгується в боковику. Індекс ар ес ай також скоригувався, зараз знаходиться в боковику. Тому сьогодні будемо розглядати е, всі актуальні новини по криптовалюті. Е, також проведемо аналітику по біткоїну. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого. А перед початком відео, друзі, як завжди, хочу вам порекомендувати та нагадати, що вже буквально через пару днів, двадцятого травня, стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». Тому не пропускайте, записуйтесь, ціна всього-навсього лише десять доларів або триста дев'яносто гривень. Записати зможете по ссылкам в описі, також відгуки можна почитати по ссылкам в описі. Загалом багато цікавої інформації буде на марафоні, тому записуйтесь, не пожалієте, ціна дуже-дуже низенька. Переходимо ми, друзі, до аналітики по біткоїну. Бачимо, що в принципі непогана корекція з тридцять одної тисячі відбулась. Зараз ми знаходимося в боковику. І це, в принципі, добре, тому що е, зараз багато учасників ринку в зв'язку з цим боковиком е, втомлюються від ринку. Вони не бачать падіння, вони не бачать росту, їм стає нецікаво, їм стає скучно і, відповідно, вони виходять е, з ринку. Е, тим самим великий ігрок, маркетмейкер, втомлює учасників ринку. І після того, коли вони вже будуть бачити, що ситуація готова для пампу, тоді ми отримаємо сильний е, та е, імпульсний ріст памп криптовалюти біткоін. Я повторюю, що ми чекаємо ціну на відмітці сорок чотири тисячі доларів, саме туди ціна біткоін повинна прийти в цьому міні-бичому циклі. Е, це нам показує багато індикаторів. Бачимо, що індекс ар ес ай у нас ще не був в зоні перекупленості, а він, в принципі, повинен туди заходити. Також наша, наша сильна зона, куди може впасти та скоригуватися ціна біткоін, це у нас двадцять п'ять тисяч сто, двадцять п'ять п'ятсот. Відповідно, можемо ми туди сходити, після чого розвернутися, а можемо далі знаходитись в такому боковику. І коли вже багато учасників, відповідно розчаруються, тоді ми зможемо отримати сильний памп, сильний памп, сильний імпульсний ріст. А чекаємо ми біткоін на відмітках сорок чотири тисячі сто тридцять сім доларів на даний момент. Наша сильна зона підтримки двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять. Бачимо, що постійно наша зона підтримки рухається вверх. Ось ця лінія зелена також у нас розвертається в сторону росту. Тому, відповідно, цілі можуть бути і вищі. Але якщо ми пройдемо буквально там місяць-два, то я думаю, що орієнтовні цілі по біткоїну це сорок чотири сорок п'ять тисяч доларів. Туди може пройти ціна біткоін. І саме там ми будемо продавати. Будемо продавати біткоін і альткоїни, які ми е, також купляли внизу. Тому, друзі, очікуємо наших цілей і тільки там будемо фіксувати.
Якщо розглядати ситуацію локально, то ми бачимо, що наші сильні зони спротиву будуть е, орієнтовно тридцять тисяч чотириста, тридцять тисяч п'ятсот доларів. І сильна зона підтримки це двадцять чотири п'ятсот, двадцять чотири шістсот, нижче яких біткоін, в принципі, не повинен сходити. Тому, відповідно, маємо ось такий канал е, проторговки біткоін. Можемо ще сходити вниз, можемо розвернути вже також із цих відміток і піти в ріст. Тому, відповідно, ситуація може бути як і падіння на двадцять п'ять п'ятсот, на двадцять п'ять сто з заколом, так і розворот е, з тих відміток. Також по даному індикатору ми бачимо, що, друзі, біткоін, в принципі, непогано скоригувався. Далі будемо очікувати, що біткоін пробивається вище, закріпляється вище і рухається в напрямку цілей. Це сорок чотири тисячі доларів за біткоін. Ми бачимо, що е, зараз у нас ще немає переходу в зелену зону по цьому індикатору. Коли оцей індикатор буде переходити в зелену зону, в зелену сітку, відповідно, там буде смисл задумуватись про фіксацію, так як це було в минулому циклі. Зараз це все ми переглянемо. В минулому циклі бачимо, що біткоін показав сильний імпульсний ріст, почав рости, і відповідно з червоної зони ціна перейшла в зелену. І коли саме був ось цей перехід, був смисл ось тут фіксуватись, тому що це вже були е, хаї біткоїна, і після чого ми побачили корекцію. Тому таку саму ситуацію аналогічно ми будемо чекати зараз, е, що воно все відпрацює, і відповідно ми побачимо, коли фіксувати біткоін потрібно. Також ще один індикатор, який нам підтверджує наші цілі по біткоїну. Бачимо, що ми зараз торгуємося в такому каналі, вже в принципі досить довго. Після чого я буду чекати пробиття тридцять дві тисячі вісімсот на даний момент, закріплення і дохід вже до наших цілей буде наступний, це сорок чотири тисячі доларів по біткоїну. Також бачимо, що біткоін повинен туди дойти. Чому? Тому що аналогічна ситуація була в нашому минулому бичому ринку і все, в принципі, ідеально відпрацювало. Тому ми будемо чекати, що ситуація буде аналогічна і зараз, тому що у біткоїна є цикли і все працює згідно циклів. А зараз переходимо до наших цікавих новин, які відбуваються на ринку криптовалюти. І бачимо, що компанія Marathon Digital в першому кварталі добула рекордні дві тисячі сто дев'яносто п'ять біткоїнів. Як ми бачимо, що е, добуток біткоїнів у нас росте, зростає, хешрейт також у нас зростає, і відповідно за хешрейтом, за хешрейтом постійно підтягується ціна. Тому є смисл вважати, що після того, е, коли хешрейт росте, за ним і відповідно в ріст піде ціна. А ми знаємо, що зараз хешрейт перебуває на своїх нових all-time high, він постійно їх перебиває, постійно рухається вверх. Е, добуток біткоїнів постійно зростає, приходять нові компанії, які хочуть добувати біткоін, і відповідно хешрейт зростає. За хешрейтом постійно підтягується і ціна. Тому я думаю, що ось це така втомлена гра для тих, хто е, не готовий оце пересидіти, чекати. Відповідно, вони повинні тут вийти, після чого ми отримаємо ріст без зайвих пасажирів, як то кажуть, до цілих сорок чотири тисячі доларів, можливо сорок вісім тисяч доларів і так далі. У нас є, в принципі, ще багато часу, тому я думаю, що до сорока чотирьох тисяч доларів ми дійдемо на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений. Також по райдузі криптовалюти біткоін ми бачимо, що біткоін перебуває в своїх хороших зонах для покупок, для накоплення. Зона акумуляції на даний момент це в нас двадцять вісім п'ятсот, тридцять сім тисяч доларів. Зона покупок двадцять вісім сімсот, двадцять вісім п'ятсот. І ми бачимо, що біткоін зараз перебуває навіть не в зоні акумуляції, а в зоні покупок. Тому, відповідно, коли ціна знаходиться там, потрібно активно купляти. Ця метрика в нас розрахована на довгостроковий період. Тут потрібно накоплювати, а відповідно на хаях продавати, коли біткоін там буде, якщо всі цикли повторяються, які в нас працюють вже на протязі багатьох років. Також альткоін сезон в нас перебуває на відмітці шість пунктів. Вчора було чотири, сьогодні вже шість. Бачимо ось такий відскок по альткоїнам смішний. Але я думаю, що саме памп альткоїнів буде відбуватись тільки тоді, коли біткоін прийде до цих цілей і буде торгуватись в боковику е, вже на своїх вершинах. Відповідно, тоді з біткоїна буде переливатись ліквідність в альткоїни, і тоді реально буде все стріляти і буде сильний памп. Зараз я б не розраховував на якийсь сильний ріст. Я буду чекати, що біткоін, альткоін сезон може дойти до сімдесяти пунктів, можливо навіть вище. Тому що коли біткоін буде знаходитись на своїх реально вже ось таких е, в цьому міні-бичому ринку на хаях, багато учасників будуть фіксуватись та переходити в альткоїни, щоб е, ще відповідно отримати хороший дохід на альткоїнах. Тому ми будемо фіксувати біткоін ось тут. І також, коли відбудеться памп, я думаю, альткоїнів, також будемо фіксуватись ось тут. Тому, друзі, очікуємо, чекаємо наших цілей, будемо продавати саме там, куди прийде ціна біткоін згідно всіх наших е, метрик, індикаторів та е, фактів, які ми бачимо на ринку. Також, друзі, якщо контент вам сподобався, підпишіться на канал і поставте лайк. А також вступайте в наш закритий клуб «Криптобізнес», працюйте, інвестуйте разом з нами. Ми даємо сигнали по споту, у нас багато навчальних матеріалів. Тому, хто хоче працювати в команді, вступайте в наш закритий клуб. Ціна всього лише на всього сто доларів на даний момент. Ви отримуєте доступ назавжди.